Добрий день, громадяни України, добрий день, жителі села Біловіж. Ось тільки що проїхала легкова машина. І ось дивіться, яка стоїть пиль. Оце ж типу як осів йде через село. Я не знаю, от це нормально чи ненормально, що в центрі там е, села отакі дороги і <coughs> отака, отака степінь запиленості. От бачите, ж оцей отсів. От дивіться, бачите, ну, який отак. Це ж не, не заасфальтоване, не зацементоване, навіть нема ні сушейки. І оце ж цим всім, воно ж, допустим, хтось люди якісь, наприклад, чи а, постирали одіж і десь розвісили. І це ж все ж летить, і воно прямо от покриває городину, покриває оце все. От, я не знаю, от. Коментуйте з приводу цього. Нормально це чи ненормально. Ну, особисто для мене це ненормально. Я не знаю, що ви собі думаєте. От. От люди приїхали. Що ви думаєте по поводу оцеї запиленості посеред села? Це нормально чи це ненормально?
Що, що?
Що приїхала машина і от дивіться, який пиль летить.
Ну, що я знаю, нормально, синок, чи не нормально? <laughs> Звісно, що не нормально, а що?
Ну ненормально. А чого ви не протестуєте, щоб нормальні були вулиці заасфальтовані, зацементовані, щоб не було цієї всієї фігні?
Хіба як нас не буде на світі, тоді будуть ті вулиці вже.
Ну. Маємо щось вимагати.
Ти вже, Коленько, виключай, я хочу з тобою щось.
Коментуйте. Зараз чекайте. Я зараз ще одного запитаюся. Та стань!
Я не стану.
Ет! Давай. Ну добре, бувайте, коментуйте, якось так.